Бути болісним досвідом, який залишає слід у самооцінці й емоційному стані. То де межа між веселою грою і справжнім булінгом, і як допомогти дитині навчитися себе захищати? Що таке дразнилка? Це частина дитячого фольклору, яка виникла ще в двадцятому столітті. У ній гумор, дотепність, іноді образа. Найчастіше дражнять за ім'ям, зовнішністю або поведінкою. Усе наче смішно, доки смішно всім. Але як тільки дразнилка стає постійною, односторонньою і принизливою, це вже не гра, а вербальний булінг. Петрика дражнить Сашко – це одне, а коли до Сашка приєднується ще п'ятеро дітей і дають Петрику прізвисько, це вже травля. Що робити батькам? Навчіть дитину говорити про свої почуття. Дитина має вміти впевнено і спокійно сказати: «Мені неприємно, не смішно, досить, мені це не подобається». Друге, поясніть, мовчати не вихід. Якщо дитина висловилась, а її ігнорують, ідемо далі. Говоримо з вихователем, вчителем, обговорюємо ситуацію з батьками іншої дитини, допомагаємо дітям домовитись у безпечному середовищі. Третє. Поясніть, що за дразнилками часто ховається біль. Дитина, яка дразнить, часто не вміє інакше комунікувати. Це її спосіб звернути на себе увагу чи впоратись з власною агресією. Але це не виправдовує, це просто підказка, звідки росте корінь. Головне – вчити дитину, що вона має право зупиняти знущання словами, що вона не мішень і що дорослі на її боці. Булінг не справа самої дитини, це завжди відповідальність дорослих. Булінг не просто пожартували, це серйозна ситуація, яку не можна лишати без уваги.